Монастир Ксенофонт. Це брама монастиря Ксенофонт. І над нею образ святого великомученика Георгія. Тут є саме образ святого великомученика, переможця змія, дьявола, древнього дракона. І бачите, такі залізні двері, ковані залізні двері, яким тисяча літ. Цим дверям маленьке віконечко. Вхід в монастир.
Це вони такі оббиті желізом. Двері, двері оббиті желізом.
Да. Ну, так щоб, щоб ні куля не пробила, не можна було, щоб не можна було виважити, так.
Броня така середньовічна. Це не сейф, це щоб дивитися в віконечко маленьке.
Так. Ну це не все. Це віконечко, хтось приходить і через це віконечко запізнився. Якщо запізнився, то вже через це віконечко лізе. Ось.
Були случаї
Зайдемо в лавочку, браті. В кожному монастирі є криниця.
Англійський хтось знає?
Історію, історія великомученика Георгія.
Історія е, Агіо Георгіус. А я зараз прочитаю. Тут є взагалі, я забув розпечатка.
Ага. Угу.
На русский, на русский.
English. English, yes?
Окей, Романія.
А, Романія.
Так ми тут.
О. Дана ікона. Що хоче прочитати?
Чудотворная икона святого Георгия в девятом, с девятого века. Данная икона святого великомученика Георгия Победоносца монастыря святого Ксенофонта, согласно преданию, находилась в Константинополе во времена иконоборчества. Тогда иконоборцы бросили в огонь икону святого наряду с другими, чтобы их уничтожить. Но свершилось чудо, и огонь не повредил изображение святого и даже оставил его лицо нетронутым. Один из иконоборцев ударил икону мечом в челюсть, и последовало второе чудо, так как сразу побежала кровь из иконы, как будто из живого человека.
Затем они бросили икону в море, и по милости святого не менее чудесным путем она прибыла на Афон и вышла близко к берегу, где и был построен его святой монастырь, который был позже назван Ксенофонтос, в честь его первого игумена. На месте, где появилась икона, бьется сегодня источник с термальными водами, которые лечат э, дизурию, заболевания почек. И поэтому святой Георгий принял имя Дисуритис. Все.
Що можна
Святий великомученик Георгій, моли Бога за нас грішних, за всіх, хто заповідав нас молитися за них.
Икона Божией Матери Одигитрия. Це чотирнадцятого века. В соборном храм, находится в соборном храме Афонского Ватопедского монастыря. В тысяча семьсот тридцатом году чудесным образом очутилась в нашем монастыре. Ватопедские монахи предполагали, что в этом прослеживается человеческий умысел. Стали ее разыскивать. Получив сведения, что икона обнаружена в монастыре Ксенофонт, приняли ее обратно в Ватопед и остановили в безопасном месте своего монастыря. Чудо, тем не менее, повторилось, и икона вернулась в монастырь Ксенофонт. Это было желанием самой Богородицы. С тех пор икона находится здесь и продолжает творить чудеса, исцеляет от бесплодия, рака и множества других болезней.
Пресвятая Богородиця, спаси нас грішних і помилуй. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти в жонах і благословен плод чрева Твого, яко Спаса родила єси душ наших. Святий великомученик Георгій, моли Бога за нас грішних. Ковчег з мощами святого великомученика Георгія. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.
Це заспівав прославлення православної віри діакон владики Лонгина з Банчен. Чудодійна ікона святого великомученика Георгія. Монастир Ксенофонт. І мощі святого великомученика Георгія. Ковчег з мощами. Джерело святого великомученика Георгія. Друже Маркіян, відкрий, будь ласка, джерело. Щоб... І випий за всіх українців. Нехай загамується спрага всіх тих, хто страждає, хто хоче напитися божественної благодаті і вже ніколи не спрагнути. Джерело святого великомученика Георгія знаходиться біля монастиря Ксенофонт. Святий великомученик Георгій, моли Бога за нас грішних, за всіх, хто просив помолитися за них. Шлях до монастиря.